1744 рік. Кавказька армія під командуванням досвідченого генерала Еткі Вефіка вже вдруге розбила відступаючу армію Російської імперії. Османи впевнено домінують у Північній війні. На території України діє дві регулярні армії турків, бійці яких вже загартовані у багатьох боях. Це Кавказька армія під командуванням вже досвідченого і в літах генерала Еткі Вефіка. І українська армія під проводом достойного генерала, знавця своєї справи Мідхата Авні. Саме ці двоє видатних полководців привели війська султана Махмуда до стількох перемог. Імператриця Російської імперії Катерина І залишилась майже одна у цій війні. Польський король Ян IV не мав жодного шансу і бажання, та й навіть можливості, щоб повернутись у війну і допомогти Росії. 1745 рік. Київ перебуває вже майже рік під облогою. Катерина І не спішить відряджати армії на допомогу. Гетьманату залишається лише гадати, з чим це пов'язано. Можливо, це через війну Російської імперії з шведами, а можливо, є й інші причини. Не дочекавшись підкріплень, козаки вирішили діяти самотужки, так як місто вже починало страждати від нестачі припасів. І у Києві вже починались заворушення. Весною 1745 року козацька армія зібрала усі свої наявні у місті війська, а також ополчення міщан, і вирішила дати бій османам. Втомлені, але вмотивовані козаки, не маючи достатньої кількості потрібної зброї, щільними рядами атакували турків. Такий перебіг застав турецьких воєначальників і їхню армію зненацька.
Проте після перших пострілів вже було зрозуміло, що київська армія виснажена і не має достатньо сил, щоб відкинути ворога. Втомлені козаки, яким бракувало якісного озброєння, лягали десятками щохвилинно. Після декількох таких невдалих спроб їм довелося відступити назад у місто. 1746 рік. На початку цього року Київ ще тримався. Обороняти місто вже було практично нікому. Гарнізон залишився настільки малим, що деякі ділянки укріплень було вже нікому патрулювати. Османи все одно не хотіли йти на штурм, щоб не нести втрат серед своїх людей. Київлянам декілька раз пропонували капітулювати на почесних умовах, проте горді козаки постійно відмовлялись. Захисники до останнього надіялись, що Катерина І відправить військо їм на допомогу. Османи же, бачачи важке становище киян і їх неспроможність на ведення бойових дій, розділили свою армію. Еткі Вефік зняв свою кавказьку армію з облоги Києва та повів її на північ, вторгшись у володіння Московії. Османи сіяли хаос на південних кордонах Російської імперії. Було знищено декілька промислових міст, розорено хутори і поселення, розграбовано копальні. Еткі Вефік, як старий воїн і політик, дав зрозуміти Катерині І, що після поразки козаків її імперія буде наступною. Імператриця і її уряд почали терміново відкомандировувати війська з шведського фронту і проводити набір рекрутів. Влітку 1746 року останні підрозділи козаків взяли до рук зброю і вийшли за ворота міста Київ, щоб дати головний бій у своєму житті. Українська армія Міхтата Авні таки дала останній бій козакам і знищила всіх захисників до останнього. Військо османів і султан Махмуд були вражені хоробрістю козаків. В подальшому їхня доблесть не буде забутою. Міхтат Авні віддав суворий наказ в пам'ять про відважних захисників міста Київ не грабувати місто. А усіх, хто осмілився спричинити неблагородний вчинок, чекала страта. В місто було ввезено провізію і все необхідне, і почалось відновлення столиці козацтва. Наступного року на Київщині все ж спалахнуло перше козацьке повстання, котре згодом було розбите силами Міхтата Авні.
1749 рік. Кавказька армія Еткі Вефіка продовжувала нищити економіку на півдні Російської імперії. Проте цей досвідчений воєначальник не ризикував йти вглиб цієї нікому не звіданої і дикої країни без розвідки. Султан Махмуд і його міністри вирішили трохи допомогти шведам у їхній війні проти Московії. Грабуючи південні кордони, армія Еткі Вефіка намагалась відтягнути на себе значні сили і ресурси Російської імперії, щоб послабити їх тиск на шведів. Міністерство же не рекомендувало султану заключати із Карлом XII союз, так як у нього було забагато ворогів і Швеція на той час воювала з більшою частиною європейських країн. Проте надавати негласну допомогу і посилити тиск на Катерину І османи могли собі дозволити. Міністерство також у Московію відрядило шпигуна Кепці Хаміда для збору розвідданих та проведення підривної діяльності на території ворога. Кепці Хамід мав зібрати необхідну інформацію для проведення вторгнення на цю величезну територію. В пам'ять про доблесть українських козаків міністерством та генералом Міхтатом Авні було проведено реформу у українській османській армії. Полки, котрі понесли втрати, були доукомплектовані і перейменовані на почесні українські полки. Так був створений почесний Київський полк, православний полк, український полк, полк Соларвінд на честь офіцера, який повів війська в останню атаку. І полк ртуті на честь козака, який до останнього захищав ворота міста. 1750 рік відзначився тим, що українців звільнили від усіх податків, надали широку автономію в складі Османської імперії та зрівняли у правах із турками. Хоч іслам і насаджувався на територію України, але ніхто не збирався притискати православних чи католиків, їм дозволялось сповідувати їх віру. У Києві відбудовувалися зруйновані в ході війни будинки і цехи, розвивались малі поселення, ферми, плантації і хутори. Простому люду за панування османів жилось добре, був і хліб, і до хліба. Жителі були офіційно захищені османським законодавством і відчували себе у безпеці.
Проте верхні верстви населення і знатні роди не погоджувались із такою політикою Туреччини і підняли невдовзі повстання, знову втягнувши Україну в хаос. Військо Міхтата Авні оперативно відреагувало на заворушення і одразу ж розбило війська повстанців. Армія, що програла, уміло відійшла і частково зберегла свою боєздатність. Поки Міхтат Авні займався пошуками повстанців, останні зуміли перехитрити його. Обійшовши сили генерала, вони вдарили по Києву, розраховуючи, що місто не захищене. Також повстанці розраховували, що місцеві жителі відчинять їм браму. Але люди відмовились впустити бунтівну армію у місто, щоб не накликати на себе нещасть і горя. І війська бунтівників були відігнані від міста силами місцевого гарнізону. 1751 року важко захворів і помер Едкі Вефік, славетний генерал Кавказької армії, котрий здобув безліч перемог для Османської імперії, вів війська завжди вперед і був вірним слугою султана. Згодом, після закінчення трауру, у Кавказьку армію було призначено нового генерала Рамазана Найлі. У промові і клятві перед військами Рамазан Найлі поклявся не зраджувати традиціям покійного Едкі Вефіка та продовжувати започатковані ним устої. І це досить добре підбадьорило війська. Цього ж року Міхтат Авні розбив повстанців на території України. Повстанська українська армія так і не знайшла широкої підтримки серед місцевого населення і змушена була переховуватись у лісах. 1752 рік став початком поворотних подій у світі і нового витка у Османсько-російській війні. Король Іспанії Філіппе VI розбив Марокко і завоював увесь північний захід Африки. Іспанія була на висоті. Заморські колонії приносили колосальні прибутки. Їх флотилії постійно і надійно захищали торгові шляхи, а армії вселяли страх і повагу. Якщо взяти в загальному, то на Заході Іспанія, Франція і Великобританія ділили всю владу і авторитет.
На сході же авторитет і сила одноосібно була зосереджена в руках володарки Маратхи Тарабаї І. На даний час її авторитет є найбільший не лише у Азії, а й у всьому світі. У цьому році сталася ще одна дуже важлива подія для османів. Армії Катерини І перейшли кордон України і вторглись з півночі. Російська імперія зібрала досить значні сили у Підмосков'ї. Було рекрутовано велику масу чоловічого населення, відведено частину ветеранів шведського кордону і відлито немало гармат для війська. Російські війська зайшли через лісисту місцевість і одразу прийнялись до грабежу. Не маючи достатньої кількості досвідчених полководців, Катерина І не змогла призначити достойних командирів своїм ордам. Всі досвідчені командири були задіяні у війні проти Карла XII. Рамазан Найлі зрозумів, що його обійшла велетенська армія ворога, і кинувся своїми силами навздогін. 1753 року війська Рамазана Найлі наздогнали московську армію і розпочали бій. Османський полководець був хоч і талановитим, але гарячим за натурою. Не дочекавшись підкріплень і більш сприятливих погодних умов, Найлі віддав наказ своїм військам розпочати атаку. Розпочалася артилерійська дуель. Війська, будучи по коліна в болоті, намагались вести хоч якусь стрільбу із своїх мушкетів. Взяти перемогу з наскоку османам не вдалося. Дуже скоро Рамазан Найлі зрозумів, що вперся в елітні частини російської армії. Незадовго вже московити пішли у наступ, і турецькі полки тримали позиції. Самаатські яничари утримували свою висоту лише рукопашним боєм. Через дуже погані погодні умови задіювати кавалерію було ризиковою ідеєю. Коні грузли у багнюці, падали на слизоті і не могли набрати швидкості для нанесення удару. Проте Рамазан Найлі повинен був ризикувати, щоб виграти цей бій. І він віддав наказ своїй численній кавалерії розпочати маневри і бити ворога, а також обійти і знищити ворожі гармати.
Після таких подій на полі бою навіть елітні московські підрозділи похитнулись і почали відступати. Бій був виграний, хоча і з великими втратами. Рамазан Найлі здихнув з полегшенням і почав підраховувати свої втрати. Не встигли османи відпочити після першої битви, як Міхтат Авні розпочав другий бій із ще однією московською армією неподалік. Гінець прибув до Рамазана з проханням надати допомогу у битві, і Кавказька армія знову вирушила у похід. Розмірений і обережний Міхтат Авні провів битву, не ризикуючи своїми людьми, хоча теж поніс немалі втрати. Кавказька армія наносила удар за ударом по тилах противника і цим самим приблизила перемогу. Війська Катерини І відступили у ліси, де почали проводити перегрупування. Незадовго від Кепці Хаміда надійшли розвіддані, що Московія посилає з півночі ще додаткові армії для підтримання своїх. Султан, його міністри і генерали розуміли, що Російська імперія розпочала вторгнення не у превентивних цілях, а з метою окупації українських земель. І всі можливі битви будуть ще попереду. Зате завдання із послаблення шведського фронту було виконане повністю.